Чи міг мер Львова не знати про форум російської опозиції у Львові і навіщо він написав кляузу у правоохоронні органи? Не міг не знати, бо, як можна побачити з фото, з брифінгу, журналісти його 24 каналу були на форумі рускай апазіціі. Тобто Садовий не міг не знати. А отже, гнівний допис Андрія Садового про те, що він не знав, що у Львові відбувається таке от збіговисько, це повна маячня. Знав Садовий і де відбувається, і коли, і хто на ньому буде присутнім. А ще знав, що форум погоджений ГУР, Офісом Єрмака, тобто Офісом президента, та СБУ. Чудово розумів він і те, що у рідному Львові його не зрозуміють і захейтять, тому і вдав себе жертву дорослих політичних інтриг. А ще так дивовижно спостерігати за реакцією мера Львова Андрія Садового на росіян у Львові, <laughs> зважаючи на те, що лише за учора на його YouTube-каналі 24 каналу, тобто каналу його дружини, вийшли інтерв'ю з такими росіянами: Ігор Яковенко, Володимир Осєчкін, Сергій Жирнов, Сергій Асланян, Володимир Мілов і Майк Накі. Отак от, малята.